Тарас Шевченко, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають в тяжкі ярма, горить лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти, юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог. Создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те сталося, Щоб ви не вертались, Щоб там і здихали, де ви поросли, Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, навольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро і гори, і потече сторіками кров у сині море дітей ваших, і не буде кому помагати. Осурається брат, брата, і дитини, мати, і дим, хмарою, заступи сонце перед вами, і навіки проклинетись своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніти, не дуріти дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо не вчене око загляне їм саму душу. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і примудрих не одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, І Все те бачив і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й бога. Тільки я таку такусий німець узловатий. А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже ви моголи, Моголи, моголе, Золотого тамерлана онучата голі, Німець скаже, ви Слав'яне, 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 Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читає з усієї сили і Шафарика, і Ганка, І в Слав'янофіли так і притесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть біг. Колись буде і по своєму глаголить, як німець покаже, та до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, і заговорили так, що й німець не второпав учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народу ті римляни убогі, чорзна що не брути, у нас брути, брутиї, коклеси, славні, незабутні, У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, Окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову твою славу, та й читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні житті Ні коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, Та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви. Варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ви ж чванитеся, ви, сини сердечної україни, що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом, трапезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу, а чванитись, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату, не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.